Знову ж, повертаючись до а, продуктивного тижня, приймав участь е, в судовому засіданні по а, м, поверненні застави в рамках кримінального провадження. А, Була стаття чотириста сім, це самовільне залишення військової частини. А, Мій клієнт знаходився під вартою. Відносно нього а, було застосовано запобіжний захід у вигляді застави, а, на що певні люди внесли цю заставу, але потім під час досудового розслідування, потім під час розгляду обвинувального акту ми це питання вирішили, а кримінальне провадження було закрите, але судом, а саме Київським районним судом міста Одеси, чомусь е, було не враховано і не вирішено питання по а, поверненню застави. Так ось, для цього мені необхідно було підготувати клопотання а, від заставодавця і знову ж таки звернутися до суду, щоб е, в кінцевому варіанті суд е, повернув раніше внесену заставу. Алгоритм дуже простий. До клопотання долучається квитанція на підтвердження сплати. А, До цієї квитанції е, долучаються ухвала суду про застосування запобіжного заходу, ну і підтверджуючи розрахункові рахунки, на які необхідно в подальшому здійснити а, виплату цих коштів територіальним управлінням а, Держа- Державної судової адміністрації. Так ось, е, судом розглянуто, рішення е, винесено, заставу повернуто. І на даний час е, поки що е, фізично е, цієї ухвали на руках немає. Пізніше її опублікую, долучу е, в сторісах. Але, але, але продуктивність, вона повинна, скажімо так, е, слугувати позитивом для свого клієнта. Так що такі справи.